Перший, я би сказала, яскравий момент того, що в організмі вже починаються проблеми, прищі, да? Ми звикли до цього діла, і найбільша помилка, яку робить на даному етапі людина, вона звертається до косметолога або до дерматолога. Ну, висипало ж на шкірі, да, з'явилось якесь лущення, з'явилися, можливо, якісь плями, шелушіння, почервоніння, ті самі пігментні плями, які називають віковими. Ви в курсі, вони не вікові. Пігментні плями – це проблема най-, найчастіше, це дев'яносто відсотків того, що це проблеми з печінкою. Людина йде до косметолога, дерматолога, чи допомагають вони? Звичайно, симптоматику вони прибирають. Це називається зовнішній вплив на внутрішню ситуацію. Отут найбільша проблема. І людина думає, що ну, нічого страшного не, немає. Креми, мазі, гормональні мазі, так, там, тональні креми і так далі. І е, це все може прибратися. І за допомогою шкіри дуже легко дізнатися, що відбувається всередині, в якому стані взагалі організм. От я коли бачу людей, я з легкістю можу розказати, що з ними відбувається. Тому, і е, получається, що таку симптоматику, ну, наприклад, людина пішла в туалет, змінився запах і колір мочі, так? Або дефікації запах змінився. Е, до речі, на превеликий жаль, багато хто з людей думає, що коли, <laughs> вибачте, да, за такі деталі, коли е, ну, сходили в туалет і там дихати нема чим, що це нормально. Це яскравий сигнал того, що всередині величезні проблеми. Один із дуже яскравих моментів, щоб ви зрозуміли, як це працює, вживання алкоголю. Якщо до вас прийшла людина, яка вчора пила алкоголь, не просто пила, а так добряче <clears throat> з друзями посиділа, і зразу зранку, ну там, чи на роботу прийшла, чи десь, наприклад, в магазині купляє, да, і ви відчуваєте цей запах, правда? Людина сама, може, і не відчуває, але ви відчуваєте, що вона вчора вживала алкоголь. От точно так само треба розуміти свій організм. Якщо змінився запах поту, ну це ж ви точно відчуваєте, да? Запах, власний запах поту, запах дефікації. І це триває не один раз. І ви як такі моменти відбуваються, на них треба одразу реагувати. Яким чином? Що ви їли три дні назад і що ви пили, що змінилося, да? І чи ходили регулярно ви в туалет? Дуже просто. Якщо оце все тримати на контролі, то здоровим бути дуже просто. А якщо цей момент упускається, то виникає вже друга, друга стадія, скажімо так, да, накопичення цих самих токсинів. Вже може проявитися біль, і перша, найчастіше, перша біль – це головна. І людина, яка не розуміє, що відбувається, що вона робить? Ну, є ж таблетка, да? Є таблетка від головного болю, вона її випиває, перестає боліти голова і все добре. Але якщо дивитися по життю, перша таблетка буде працювати, там вона вживається там раз на півроку, да, там десь вісімнадцять-двадцять років.